І всім привіт, народ! З вас підписуйтесь, вподобайка. Продовжуємо грати в Cities Skylines 2. Обожнюю, обожнюю цю гру. Продовжуємо розбудовуватись. Так, у нас тут новий райончик виключно з освітою. Він працює дуже непогано. Мені подобається те, як тут люди метро користуються, але мене дратує те, що вони користуються метро, щоб перебратись. Ой, тут <laughs> переді мною з'явилась будівля. Так, щоб перебратись в інший район, і це прям дратує. Ось куди вони всі йдуть? Ось просто товпа, ну, товпа людей йде. Нащо? У вас є своє метро. Ну так, і далі вони вже розходяться по цьому району. Враховуючи це, можна зробити одну річ. А саме, умовно, горизонтальну, ось так, лінію автобусу. Нехай зупинка тут, дві зупинки сюди, дві зупинки в кінці цього району. І тут далі вже знову метро, тобто дублювати нема сенсу. Просто можна навіть одну зупинку видалити. Ось так. Ну, типу, просто звідси сюди будуть кататись. Типу, не ходіть пішки, ви мені заважаєте, якщо будете ходити пішки. Ходіть ось тут, на зупинку. Ну і так, справді встають на зупинку. Слухайте, справді встають. Так, давайте, тут багато хто вийшов з метро. Чи встануть вони всі на автобусну зупинку? <laughs> О, так, повставали частина. Частина з них справді встала на автобусну зупинку. Тобто, я побачив, куди вони йдуть. Я поставив сюди автобус, який, звісно, хоча тут зараз 90 людей на зупинці. Два автобуси. Це нормально. Тобто так, ми розвантажимо трафік. Ого, <laughs> так, зачекайте. Bus line 7. Я не думав, що ти аж таким попитом будеш 177 людей. Так, зачекайте. 5 з 9 активних машин. Автобусне депо. Та ні, ти можеш ще відправити автобуси. Чому там 5 з 9? Чи там просто... Так, зачекайте. А, так, я просто можу збільшити. Давайте, ну 6, навіть не 6. Можна всіх 9, тому що тут справді багато людей чекає, 208. Те ж саме на цій лінії 145, давайте нехай всі 5. Так, ця станція метро прям навантажено виходить. Ну, зараз під'їдуть автобуси, буде все нормально. Ой, мені це подобається відносно. Так що, ой, електроенергія. Щось з тобою не так. Ага, і щось не так не з виробництвом електроенергії. Дивіться, сюди, цей район ми закидуємо. Ага. Давайте тепер трансформаторну станцію зробимо окремо для цього району. Обережно перекидую її тут. Я б міг під землею її провести. Але нащо? Ой, я там бачу затори ще. Неприємно. Так і раз тут вже під землею продовжу. Все, так має бути прямо краще. Да, електроенергія з'явилась. Далі затор, величезний затор.
Ви знущаєтесь! Тут світлофор стоїть! Тут стоїть світлофор. Який до бісу світлофор? Так само, як чому ви так дивно в'їжджаєте? Так, давайте трохи почистимо вас. Вони через одну полосу в'їжджають. Тобто вони там з'єднуються в одну полосу. Ого, а чого ти так високо знаходишся? Це нормально. Ей, якого біса? Що з тобою? Ти або ось так будуєшся, або трохи вище ось так. З усіма дорогами буде так. Так, зачекайте, якого біса? Ось тут вже нормально, ось тут саме проблема. Я пам'ятаю, в мене якось був такий баг. Зачекай, що? Дивіться. Тут так само просто вирішили взяти і ви... Що за бред? Давайте під землею проведу просто. А, дивіться на це. Ви це бачили? Що мені тепер робити з вами? Я видалив цю дорогу. Я її ніяк не поверну тепер. Я просто спробую завантажитись. Це не допомогло від слова узагалі. Хоча б від того, що є, будуйтесь, ну хі-хі. Який жах. А ну-ка, може проблема в якійсь з прив'язок? Якщо я приберу взагалі всі прив'язки. Воно само по собі таке, так хоче будуватись. Так, я прибрав їм можливість в'їзду через цей бік. Давайте вже повністю доприбираю, якщо вже так. Не хотів, гаразд. Я зможу хоча б замінити нормально. Давайте ось так якось. Щоб вони в'їжджали з двох доріг. А, я залишив їм заїзд в цей район тільки з цієї дороги. І в мене тепер немає можливості покращувати інші розв'язки. Так, дивіться, тут є сенс, щоб поміняти на трьохполосний рух. Це буде менш основний трафік зупиняти. І дасть краще з'їжджати, заїжджати. Так, є. Так само, як тут зробив я. Мені здається, тепер затор просто пересунеться в інше місце. Так само, як я, чесно кажучи, зробив трьохполосну дорогу ось тут, щоб дати їм більше маневру для в'їзду, як ось тут. Тут є трьохполосна дорога. Навіть весь цей відрізок можна зробити в трьохполосній дорозі. З моменту з'їзду з цієї дороги, вплоть до заїзду. Дивіться, ну просто на рівному місці створюють затор. Тим, що перелаштовуються з полоси на полосу. Ви ж можете це завчасно під час руху зробити. Хоча ні, вони всі проїхали нормально. Да. Тут також трьохполосну зробимо. Просто щоб вони завчасно перелаштовувались на поворот. І щось мені підказує, що вони тут будуть прям дуже сильно навантажувати цю дорогу, але поки нема затору, який вже є. Тут дуже-дуже-дуже сильно читається проблема цього затору. В тому, що щоб і далі їхати, щоб і заїхати сюди, ви їдете через одну дорогу. І це вони один одному заважають. Це можна трохи переробити, зробивши, наприклад, заїзд на цю дорогу, таким як він... Що ви робите? Ви вирішили взагалом мені заборонити будувати дорогу? Так, гаразд. То було щось дивне. Давайте ось так. Дорогу заміню на двохполосну ось так. А заїзд в цей район я роблю ось так окремою дорогою. І звідси окремою дорогою. Тобто, ну, це все окремо буде йти.
Ми трохи розширяємо тут все, створюючи їм більше місця для маневру. Все. Таким чином я дуже-дуже сильно розділив трафік. Я буду бачити більш конкретний затор. А, так, і дякую за світлофор, який я вже ж прибираю. Який до біса світлофор? Ось тут, ви серйозно? Так, а тепер я бачу, як <laughs> затор встає, наприклад, на цьому кільці. Що не є прям поганим, тому що, наприклад, ось тут я кільце переробив. Тут я також можу його просто взяти переробити. Так я видалю цей парк великий. Мені легше буде замість нього декілька маленьких поставити. Також, щоб не паритись, щоб все було схоже, я тут ставлю трьохполосну повноцінну дорогу в обидва боки. Ось так. Можливо, до речі, це вже допоможе мені роз'їхатись цим трафіком. Але взагалом я можу просто замість цього кільця побудувати ось таку розв'язку, яка витягне спокійно весь трафік. Так, по-перше, я бачу, як хтось користується цією дорогою, щоб їхати прямо. Я забороняю звідси їхати прямо. Але їм байдуже, так? Ну так, вони не бачать заборону на те, що їм їхати прямо. Що тупо вони справді цією дорогою користуються, щоб їхати прямо. У вас є окрема дорога, щоб їхати прямо. Так, але для з'їзду прямо користується тільки ось ця дорога, тому що я їм зробив так, щоб їм прям зручно було це робити. Зробимо менш зручно. Беремо ось так, ось так. І ось так дуже плавний заїзд робимо. Тим самим роблячи їм незручність в тому, щоб просто прямо їхати. Через цю дорогу. Через цю дорогу тільки праворуч бажано заїжджати. Або ліворуч заїжджайте, але не прямо. Так, все я бачу. Поїхала дорога ця. Але тепер я бачу, що встаємо ми на ось цій дорозі, яку я просто до двохполосний покращу. Так, є, тут ми поїхали. Просто покращив до двохполосний і поїхали. Хоча б якось. Раз, тут просто зараз наплив великого трафіку, може воно само витягнеться. Тому що я борюся, наприклад, з затором в цьому місці, і через це дуже різко починає їхати трафік сюди. Через це може бути затор тут. Просто тому що. А в нас попит на велике житло, на середнє житло, на маленьке житло. 51 тисяча жителів. До речі, в мене в старих, слухайте, затори роз'їхались. Типу, ось тут трохи затримка маленька, тут трохи затримка маленька, але вони роз'їхались. При цьому ці затримки... А, тут вже кільце, яке можна розширити. Так, я трохи ширшим його зробив, тому що, наприклад, автобусом складно тут їхати. Ого, скільки тут людей. Так це місце для це місце для трамвая. Не для автобуса, для трамвая. Тут вони спокійно вивозять. Да. Але депо трамвая вже не поліпшити 15 з 15. Я не думаю, що тут прям такий попит буде. Скільки тут людей? 157. Тут 124. А, тут 124, 157 в іншому місці покажи. Так, зачекайте, я заплутався. Тут 280. Так, зачекай. Раз, а 182. А ось тут 182. Чисто звідси сюди їдуть. Це просто... А, це так дивно.
А знаєте, що я тепер ще хочу зробити? Я взагалі це планував ще давно зробити, і ну чому б не зробити це в цю серію? Аеропорт. Ну так, зробити собі можливість А, ось міжнародний аеропорт. Космічний центр, так, гаразд. Почнемо з звичайного аеропорту. Міжнародний аеропорт, це, напевно, ще більше. Він, звісно, прикольно стає ось тут аеропорт. Знаєте, просто як завжди в передмістях, але або в якихось селах неподалеку від міста будуть аеропорти. Також можна тут зробити. І зрозуміло, що метро. Метром підвести все. Які overlapping items? О, було маленьке місце, де ти міг будуватись. Ось так. Але навпаки. Ось так міг би побудуватись. Або більш логічно було б, напевно, побудувати сюди і провести туди метро. Бо мене все ще дратує. Мене дуже дратує нестача пасажирів в метро. Ось лінія 1. Ми не переповнені, на жаль. Не переповнені. Лінія 2. Більше лінія 2. Я, до речі, побачив затор ось тут. Якого біса? Куди ви всі їдете? Ага. Всі тепер вирішили заїжджати сюди. Ти ж в курсі, що ти... Ну так, це закритий район. Типа, вони не можуть їм користуватися як сквозним. До речі, цей райончик трохи ось так відредагувати. Так, тепер затор ось тут взагалі нема. Але через відсутність заїзду сюди, в цей райончик, всі тепер їдуть через тебе. Який бред. Може, вони полагодились дороги? Ні, все ще. Ну чому? Чому? Справді, це дуже псує. Це мені все псує. Ну, тому що не може ось ця одна дорога винести весь трафік на ось цей район. В Приморс Джуксон. Тому що він величезний, це найбільший, напевно, мій район. Тут 19 тисяч, тут в мене 15 тисяч. В цьому райончику 7 тисяч. Так, це найбільший мій район. І весь... Ага. Його всього з одного боку. І додатково заїздів не побудую щось тут, тому що ось все. Тут трохи розширю дороги. Просто щоб тут більше <laughs> могло стояти машин. Але все одно всі вони намагаються зараз заїхати сюди. З'їхатись тут. Так, окей, спробую тут ще розширити вас. І між вами поставити... Ой, як хорошо вона може встати. Прям трьохполосно. Теоретично це може допомогти роз'їхатись. І якщо зможу... Якщо б зміг... А, раз не зможу. Ну, щось якось таке. Зачекайте, ви користуєтесь... Вони користуються цією дорогою, щоб напряму їхати. Я забороняю? Ні. Не можу заборонити нічого. Ось, наприклад, ця машина заїхала, гаразд, ти заїхав куди треба. Ось ти. Ні, нормально. Може, здалось. Ну ні, я прям побачив, як машини їдуть, користуються цим кільцем, щоб поїхати прямо. Ви адекватні. Але, до речі, затор знявся. Він зараз ще трохи і роз'їдеться.
Ну, вони тут стоять, не їдуть. Вони просто зупиняються і не їдуть. Тому що тут люди ходять. Які до біса люди? Я забороняю людям існувати в моєму місті. Ну, блін, є громадський транспорт, є метро. Давайте. <laughs> Дивіться, тут просто хтось розвертається. Ви знущаєтесь. Вони створюють затор на вільному місці. Але все, тут ми розвантажились об'єктивно. Ух. Так, <laughs> аеропорт. Так, треба подумати, як я захочу метро опустити. По-перше, чому так багато людей тобою користуються? Я думаю, більше могло б користуватись. Ось ти. 53 пасажира привіз нам. А, ти увозиш. 53 пасажири. О, приїжджає хтось. Привіт. 77. Ну, просто потяги. Може, і аеродром тут побудувати? Аеропорт. Ось так з цього боку обережно підбудувати. Купити дві клітинки. Що тут по ресурсам? Руда, байдуже. Ось тут і ось тут. Просто розширити трохи метро. І все. І буде в мене аеропорт. Якраз в своєму предмісті це і зроблю. Побудувати. Ось так. Клітинок трохи вище. Наскільки це можливо буде. Є. Ага. Я навіть маю вимушен сам будувати пасажир Airline. Так, давай сюди, наприклад. І назад. І звідси. Тут точка, куди літаки можуть літати. Тут дороги. Два парома. І ось сюди ще. Сюди. Прикол в тому, що я можу створити внутріміські маршрути. І сюди все. Слухайте, а ще можна зробити міжміський автобус і возити людей з-поза міста. Звідси і звідси. Метро. Так, спочатку дорогу. Ну, тут дорога потрібна. Судячи за все, починаючи звідси, дорога потрібна. І сюди дорога потрібна. Ось так. О, ні, тут та ж сама проблема. Він просто хоче вгору чомусь підніматись. Ось така красива дорога. Дивіться. Далі. Звідки тут будуть виходити люди? По ідеї, з центру. Робимо пішохідний перехід. І метро. Ой, дякую. Ще ширше місто стало. Ось так з'єднуємо метро. Все. І припустимо цю зупинку. Переносимо сюди. Додаємо ще дві зупинки. Для метро є дуже хорошо, слухайте. Вперед літаки літають. І теоретично тут можна зробити комерційну зону. Тут будуть люди. Сюди перелітати. Тут метро є. Ну, типу, сюди легко дістатись, і тут великий потік людей буде. Так, ти, привіт. Ти когось привіз? Ні, нікого. Ви поки що пустими прилетіли. Напевно, навпаки, заправляйтесь, так сказати. Ой, 24 людини вже чекають з-поза міста. Вперед. Ну і створю попит на метро тут тим, що побудував комерцію. Давайте. Летіть звідси. Мені треба, щоб ви позабирали людей з-за міста. Так, мене... Ага, тут дехто скаржиться на... Тут 7 з 30. Типу, сміття ми можемо забрати. О, як мені подобається, що в мене в старих районах заторів нема. Типу, тут взагалі нема заторів. Я їх зробив беззаторними, лишив, і тепер вони живуть собі.
При цьому тут не прям мало людей живе. Тут 12 тисяч. Тут 7 тисяч. Цей район також без затору 15 тисяч. Та й навіть тут райони без заторів. Як хорошо. 60 везе хтось. Так, чекаємо, поки повернуться. Цікаво, ця комерційна зона буде скаржитись на нестачу клієнтів? Він виглядає прям прикольно, чесно кажучи. 58. Зато від мене ніхто не хоче летіти, поки що. Або вони ще не приїхали, щоб летіти від мене. Мені цікаво, куди ви всі підете. Так, другий літак скільки? 61 привіз. Круто. Скажіть, що ви всі на метро. Так, ви якось дуже дивно пішки йдете. А ну, найближчий перехід, де можна пішки пройтись. Тобто я пішохідний перехід в правильному місці поставив. Тепер давайте всі на цей самий. На метро. Так, всі йдуть в метро. Хоча хтось з вас міг... А, до речі, частина пішла по комерції. Частина пішла по комерційній зоні з них. Прикольно, це прикольно. Так, аеропорт. Натримай ресторан. Це що? Ой. Business Travels. Вантажний термінал. Давайте спробуємо вантажний термінал поставити. Хоча я не думаю, що це хороша ідея. Ні, це погана ідея. Тут ставити точно не тут. 82 пасажира. Непогано, це ще ми розвантажимо міжміську дорогу і дамо можливість їхати не тільки якось по-дивному. Мені це подобається. Так, другий скільки?
Due to poor conditions.
85.
Exercise
А ще ми навантажимо метро, тому що мене дратує відсутність навантаження мого метро. Ну, типа, це метро, воно має бути прям навантаженим. Хоча, тут воно навантажене. Прикол в тому, що просто, наприклад, ось цей состав везе 230 людей. Цей 215. Типу, автобусами ми б це не вивезли. Але через те, що сам по собі один потяг метро може 1080 вивезти, це не відчувається. І це дивно, що потяг метро вивозить більше, ніж звичайний потяг. Тому що цей потяг може 830 вивезти всього. Ой, 840. Коли в метро 1000. Ще нехай.
slow down.
Нехай. Так, тоді в наступному відео моя мета буде ще.
Industry.
Ой, ще побудувати ось тут райончик. Тут, напевно, мала житлова зона буде.
Is our
Ми дамо, по-перше, автобуси. Bus station. Це bus depot. Можна автобусну станцію прям. І я б такий, в своєму... Я б її побудував в своєму ось цьому крутому райончику. В плані, там, де купа освіти в нас. Тому що тут є заїзд з міжнародної дороги ось тут. І це буде зручно возити. І заїзд, і виїзд. І це так на краю міста для автобусів зручно буде. Тобто будемо возити автобусами людей. Возити і вивозити їх. Наприклад, тут. Як ми будемо вертатись? Ми, типу, сюди заїжджати, звідси виїжджати. Коротше, подивимось потім.
Але так, я буду ще людей з-поза міста автобусами возити, щоб не всі їхали машини. Тому що так виходить, що до цього в мене всі на машинах приїжджали. Тепер можна і потягом, і аеропортом, і автобусами можна буде приїхати з-поза міста, і це дуже сильно має розвантажити. Все мені розвантажити. Так, гаразд. На цьому поки що ми це відео закінчимо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!